Вітаю! В ефірі «Військова Рада». У студії Ірина Ястремська. Основні армійські події цього тижня такі. Брифінг очільника Міноборони Павла Лебедєва. Унікальна виставка в столиці «Україна за мир і безпеку». І боротьба з корупцією у Збройних силах. У 2013 році відбувся останній призов до армії. На озброєння прийнято 13 нових зразків ОВТ, а грошове забезпечення військовослужбовців зросло на 40%. Про це та інше повідомив виконувач обов'язків міністра оборони України Павло Лебедєв під час брифінгу в будинку уряду України. Загалом, за словами очільника оборонного відомства, 2013 був вдалим для вітчизняного війська. Досягнуто чималих успіхів у реформуванні армії, вирішуються соціальні питання. Починаючи з квітня і до кінця року грошове забезпечення збільшилось на 40%.
Финансирование в 2013 году осуществлялось из расчета 15,3 миллиарда гривен. Средства потрачены на содержание вооруженных сил 12,5 миллиардов, подготовку вооруженных сил 1,3 миллиарда, развитие военно-технического сотрудничества 1,5 миллиарда. Финансовый ресурс использован полностью.
На бойову підготовку війська держава виділила 209 мільйонів гривень. Завдяки фінансуванню вдалося провести майже всі заплановані заходи. До речі, кількість годин, проведених екіпажами кораблів в морі, збільшилась на 15%. В порівнянні з минулим роком зросло і число проведених навчань.
Уже в прошлом году боевая подготовка была организована и проводилась по новой системе и предусматривала уже отказ от применения военнослужащих срочной службы. Количество батальонных тактических учений возросло с 4 до 8, летно-тактических с 2 до 14, артиллерийских стрельб по морским целям на 68%, стрельб зенитных ракетных комплексов более чем в два раза.
Болюче квартирне питання вирішити не вдалося. Та щоб хоч якось зарадити ситуації, були ухвалені постанови Кабінету міністрів щодо будівництва житла на землях Міноборони і територіях військових містечок. Відтепер зведення будівель може вестися як за рахунок використання державних коштів, так і з залученням інвесторів.
На 2014 год планируется 526 миллионов.
Запланировано выделение 1900 квартир. Все это стало возможным в первую очередь за счет эффективного использования бюджетных средств, восстановление и достройка объектов, которые строились на протяжении 10 лет, где государство заморозило сотни миллионов и брошены, в основном брошены из-за как и разворовывания коррупционных схем, так считаю, что из-за неэффективности некоторыми должностными лицами.
Щодо нинішнього року, то основні зусилля Міноборони будуть направлені на будівництво житла, модернізацію озброєння і техніки та боротьбу із корупцією. А ще в першому півріччі поточного року територію нашої держави мають повністю звільнити від залишків меланжу – небезпечного окислювача ракетного палива. На теренах України його досі зберігається трохи більше 600 тонн. Минулоріч за межі держави вивезли близько 5 тисяч тонн цієї токсичної речовини. Регіональні громадські приймальні міністра оборони України вже встигли зарекомендувати себе як інституції, де військовослужбовці можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу, вирішити проблеми, пов'язані із медичним, житловим та фінансовим забезпеченням. А складні питання відразу потрапляють до Києва. Таким чином, людям не потрібно витрачати кошти та час на поїздки до столиці.
Наприкінці січня до Львівської регіональної громадської приймальні звернулися троє офіцерів. Західне оперативне командування розформували, а їх звільнили зі служби. Та ще через помилку у оформленні документів вони не отримали статусу ветеран військової служби. А це, в свою чергу, суттєво позначилось на їхньому пенсійному забезпеченні.
Ми були позбавлені соціальних пільг, а саме це є безкоштовне лікування в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони, санаторно-курортного лікування, також надання пільг щодо оплати комунальних послуг.
Офіцери, за плечима яких більше ніж два десятки років служби в армії, були готові відстоювати свої права до останнього. Хотіли навіть звертатися до суду, проте вже через тиждень проблема була вирішена.
Було прийнято рішення начальником Генерального штабу про внесення змін в відповідні накази про звільнення зазначених колишніх військовослужбовців. І відповідно до цих змін колишні військовослужбовці набули статусу ветерана військової служби, що дає їм в повній мірі використати гарантії соціального захисту.
Самі військовослужбовці здивовані, на їхню проблему зреагували швидко та ухвалили позитивне рішення. Тож звертатися до посадовців у Києві або вирішувати питання у суді вже немає потреби.
Звичайно, потрібна громадська приймальня, тому що дане питання вирішилось позитивно, в короткі терміни і не затягувало тих процесів з судами.
Загалом, за час існування Львівської регіональної громадської приймальні військові юристи та представники керівних департаментів міністерства розглянули більше 300 звернень.
Далі у програмі спеціальний репортаж про унікальний реанімаційно-операційний літак Ан-26 «Віта».
28 липня 2013 року. Республіка Білорусь. У Вітебській області на автошляху зіткнулися автомобіль «Опель Омега» з російськими номерами та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», зареєстрований в Україні. У мікроавтобусі перебувало 14 осіб. Життя трьох обірвалось на місці аварії. Ще один помер у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні кількасот метрів. З «Мерседеса» рятувальники витягували людей за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструмента. П'ятьом пасажирам «Опеля» вижити не вдалося.
Часть просто не довезли, потому что они были уже мертвы, и на месте аварии там все это получилось. Потому что, в принципе, больных вырезали из машин, до чего был сильнейший удар.
10 громадян України було госпіталізовано до медичного закладу міста Орша Вітебської області з травмами різного ступеня тяжкості. Через тиждень, коли стан постраждалих більш-менш стабілізувався, їх вирішили відправити на батьківщину, та транспортувати було можливо лише санітарним літаком.
Стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку. Іншим літаком їх транспортувати неможливо було.
Ми, якщо ми навіть військові, ми маємо право бути задіяними при забезпеченні ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми для всіх громадян України при контртерористичних операціях і в галузі міжнародного співробітництва. Тому зазначений літак використовується не лише для військових.
За годину після отримання дозволу на виліт бригада медпрацівників та льотний екіпаж реанімаційно-операційного літака Ан-26 «Віта» вже були у повітрі. Майор медичної служби Григорій Богуш того разу потрапив до складу рятувальної команди. Для нього подібні операції не новина.
Ми ж підготовлені до цього, то нам потрібно виконати свої завдання, покладені на нас. Перед прильотом нам приходить інформація про стан хворих, який у них діагноз. Ми готуємося по інформації, яка в нас є. Під час підготовки опрацьовуємо всі, які можливі ускладнення під час транспортування цих хворих, щоб бути готовими до виникнення любих ситуацій.
Григорій Богуш обрав шлях своїх батьків, став військовим медиком. Вже 11 років він віддав Збройним силам. За цей час доводилось багато чого пережити, та побачене у Білорусі він забуде не скоро.
Всі хворі були, яких ми транспортували, крім одного, у важкому стані. У них всіх була політравма, І в деяких була нестабільний стан, який наші колеги білоруські готували на протязі доби.
Всі потерпілі одесити, тому через 3 години літак приземлився у південній Пальмірі. Постраждалі у Вітебській автокатастрофі завдяки військовим нарешті дісталися додому. Тоді, як і завжди, крилатий шпиталь вилетів на допомогу. Історія цього літака, до речі, єдиного в Україні та унікального у всьому світі, досить цікава. Родоначальником численного сімейства літаків з маркою Ан вважається сільськогосподарський літак Ан-2. Вперше він піднявся у небо в 1946 році. Потім були транспортні літаки Ан-8, Ан-12 та Ан-22. Головними плюсами цієї моделі вважались можливість зльоту на короткій злітній смузі та задня рампа. Вона забезпечувала герметичне закриття люка, служила трапом при завантаженні самохідної техніки. На базі цих літаків створено понад 80 спеціалізованих модифікацій. У 1970 році почалося серійне виробництво Ан-26, а вже у 1979-му 26-ки курсували небесними просторами Афганістану. В основному це були місії із транспортування особового складу, доставки пошти та виконання завдань щодо забезпечення радіозв'язком наземних частин. Були ще й медичні Ан-26М. Саме вони доставляли тяжко поранених до Ташкента. Між собою бійці називали ці літаки «Скальпель» і «Таблетка», хоча перша їхня офіційна назва «Рятівник». У 2001 році на замовлення військових медиків один літак Ан-26 було переобладнано в санітарно-транспортний варіант. Так Україна отримала власну літаючу карету швидкої допомоги.
Даний вид, значить, санітарного транспорту авіаційного призначений суто для, значить, транспортування військовослужбовців насамперед. Але при потребі за рішенням Міністерства оборони і за спільним рішенням, напевно, інших міністерств може бути прийнято рішення, як це було прийнято з приводу транспортування цивільного населення з Білорусі до Одеси, ну, в минулому році.
У салоні одночасно можна транспортувати 12 поранених у положенні сидячи і четверо лежачи. Є тут і своя операційна, яка оснащена сучасним обладнанням, зокрема апаратом для штучної вентиляції легенів, кардіомонітором та кардіостимулятором. Крім того, біля кожного ліжка апарат для ультразвукових досліджень, киснева маска і кнопка виклику медперсоналу.
Цей літак обладнаний найкращим устаткуванням, яке апробоване для польоту, для транспортування хворих повітрям.
Головний принцип команди, яка працює на борту літака – не нашкодити хворому. Згуртовано повинні працювати всі члени колективу. Стосується це і пілотів. Кожен з льотчиків за потреби готовий прийти на допомогу лікарям під час транспортування хворих. У небі літак повинен тримати стабільну висоту. Межею можливостей Ан-26 є 7600 метрів, для Віти – це 4000.
Це впливає особливо для хворих з пораненням грудної клітки, очного яблука. І тому для таких хворих необхідно утримувати висоту якомога на найнижчому рівні. Але на нижчому рівні впливають інші фактори польоту, як то вібрація, тряска, як то в народі кажуть. І тому треба тримати золоту середину.
Загалом у повітрі літак з пораненими чи травмованими пацієнтами на борту може провести близько 3,5 годин, подолавши 1800 кілометрів. Цього часу для польоту по Україні цілком достатньо, адже, наприклад, з Вінниці до Харкова 2 години льоту. Якщо летіти за кордон, необхідна дозаправка.
Цей літак може летіти на північ, південь, захід, схід Криму і приймати хворих і доставляти їх до Києва швидше, ніж це було б потягом або реанімобілем.
Як і будь-яка техніка, літак теж має свій термін придатності. За оцінками експертів, Віта літатиме ще до 2020 року. Далі необхідна заміна.
Виробництво літака – це затратна робота. Як Віта закінчить свою історію в плані моральної застарілості, буде списано, тоді треба брати новий літак. Брати Ан-148 чи Ан-158 на його базі. Тут давність буде взагалі шикарно 5 тисяч. На їх базі відтворити зазначену технологію можливо абсолютно.
Реанімаційно-операційний літак «Віта» пройшов оцінку за світовими стандартами та внесений до відповідних списків як мобільний медичний підрозділ, здатний залучатися до миротворчих операцій під егідою провідних міжнародних організацій.
От по Європі у нас конкурентів не так багато. Аеромедична евакуація розвинена на півночі, це Норвегія, Швеція. Ближче до нас це Австрія, Франція, Германія. Ну, фактично, Італія ще. Фактично всі. І наші колеги за кордону заздрять в плані того, що тут є умови для розміщення медичного персоналу, є умови для розміщення хворих.
Цей металевий гігант недаремно отримав назву «Віта», адже з латинського «віта» означає життя. Порятунок людей для екіпажу цього літака справа буденна, адже вони завжди готові прийти на допомогу.
Боротьба із корупцією триває. Так, у науково-дослідному центрі Збройних сил України Державному океанаріумі виявили нестачу коштів та не дорахувалися морських тварин. Про ці та інші результати перевірки, а також про діяльність найбільшого армійського наукового центру. Далі у сюжеті.
За ініціативою міністра оборони Павла Лебедєва у розташованому в Севастополі науково-дослідному центрі Збройних сил України було проведено низку інспекційних заходів.
Проведено расследование, был снят с должности директор океанариума. Следующим шагом была работа инспекции Министерства обороны, которая выясняла причины, проблемы. Я, как командующий военно-морских сил, могу вам сказать следующее. Я категорически поддерживаю то, что коммерческие бизнес-вопросы должны быть отделены от военных.
Той факт, що дельфіни служать військовим, не є дивним, адже вивчаючи будову організму цих тварин, почали застосовувати здобуті знання в кораблебудуванні. Так, невдовзі з'явилися судна, які стали більш швидкохідними, економічними та малошумними. З 1975 року тривалий час дельфіни несли цілодобову вахту в Севастопольській бухті. Пізніше їх використовували для пошуку затонулих кораблів, вибухонебезпечних предметів та загублених зразків озброєння і техніки. Ефективність такої роботи була значно вищою, ніж використання спецзасобів. З року в рік дельфіни виявляли на дні моря важливі військові об'єкти. Завдяки цим розумним тваринам Севастопольський океанаріум став відомим. Окрім України, бойову підготовку дельфінів здійснюють тільки в США.
Державний океанаріум – найбільший науково-дослідний центр Збройних сил України. Його співробітники проводять унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. А також займаються розробкою технічних засобів на біонічних принципах, збереженням і відновленням рідкісних та на межі зникнення видів рослин і тварин, виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи, готують тренерів морських тварин. Океанаріум розташований у західній частині Гераклейського півострова Бухта Козача.
Спецпрограма підготовки дельфінів в інтересах військово-морських сил діє і нині. Розпорядженням Кабінету міністрів України 12 квітня 2002 року на базі цього центру був створений військовий океанаріум. В акваторії Севастополя українські моряки проводять тренування тварин з пошуку предметів на дні моря та протидії атакам підводних диверсантів. Одним із основних напрямів роботи центру є дельфінотерапія для дітей. Лікувально-оздоровчі сеанси проводять досвідчені тренери. Щодня Державний океанаріум Збройних сил України відвідують близько 20 маленьких пацієнтів. В основному тут лікують нервову систему, аутизм, дитячий церебральний параліч, олігофренію та синдром Дауна.
Ну, есть такой дельфиний юмор. <laughs> Они хихикают, устраивают какие-то игры свои во время работы. Это всегда весело. Не бывает всегда одинаковых сеансов. Они что-нибудь да придумают. То игрушку друг у друга утащат, то детей. Всегда весело.
Науковці центру досліджують здатність дельфінів до навчання, вивчають зміни у поведінці афалін і тюленів при їх утриманні в неволі. Загалом за 20 років в океанаріумі народилися і виросли 8 дельфінів і 10 сивучат.
Животные, родившиеся в океанариуме, уже вот в возрасте 2,5-3 лет, умеют делать очень многие вещи. Это и навыки, связанные с использованием их вот на дельфинотерапии, это и навыки какие-то прикладные, которые можно использовать для решения поисковых, спасательных, подводных, аварийно-спасательных работ, то есть в качестве помощника водолаза, работающего в море.
Наразі через неправомірні дії працівників океанаріуму міністр оборони України ухвалив рішення передати його у державну власність. Науковці матимуть можливість продовжити свою діяльність у військових науково-дослідних установах, а військовослужбовців направлять до частин військово-морських сил.
На власні очі побачити обмундирування, рідкісні емблеми та медалі вітчизняних миротворців тепер можливо у столиці. У музеї «Київська фортеця» проходить виставка «Україна за мир і безпеку».
Основу експозиції становить приватна колекція полковника Івана Бондарчука. Він почав збирати елементи військового однострою ще у 90-ті, коли перші українські миротворці поверталися з Югославії. Згодом і самому довелося побувати у гарячих точках. Нині колекція налічує близько 200 експонатів. Цікаву ініціативу колекціонера підтримали його колеги. Багато хто з товаришів по службі зробив особистий внесок.
Він був як акумулятором, який зібрав ці всі нагороди, об'єднав їх всі в одній колекції, упорядкував її. Тому що, знаєте, можна мати надзвичайно велику кількість матеріалу і не знати, що з ним діяти. Але на цей час ми зібрали, і це, як то кажуть, спільна наша робота.
Влад Якушев, дізнавшись про виставку, одразу вирішив її відвідати. Експозицією вражений, адже раніше діяльність військових миротворців бачив лише по телевізору.
Виявляється, що миротворці знаходилися дуже в багатьох частинах десь світу, тобто Конго, Ліберія. Для мене це стало таким відкриттям фактично. Виявляється, що наші люди ризикують своїм життям по цілому світу, а про це фактично нікому не відомо.
Цей захід – перший з чотирьох етапів благодійного проекту «Україна миротворча». Наступні експозиції пройдуть у липні та вересні. А за словами організаторів, вони будуть ще цікавішими та масштабнішими.
За мить ми розповімо про життя і долю легендарного розвідника Євгена Березняка, якому цими днями виповнилося б 100 років.
Народився Євген Березняк 25 лютого 1914 у місті Катеринославі, нині Дніпропетровськ. У 33-му році почав вчителювати у сільській школі. Через 6 років був направлений до Львова. Там завідував міським відділом народної освіти. У 41-му активно включився у підпільну боротьбу з німецько-фашистськими окупантами на Дніпропетровщині. Березняк завжди діяв холоднокровно та рішуче.
У меня была совершенно другая вымышленная легенда А мои оригинальные документы, партийный билет, паспорт, военный билет находились в Уфе, далеко за пределами Украины.
Наприкінці 1943 року Євген Березняк був направлений до Москви у школу головного розвідувального управління. Після її закінчення очолив групу військових розвідників під кодовою назвою «Голос». У ніч на 19 серпня 44-го група десантувалася на території Польщі. Майже півроку радянські розвідники збирали дані в тилу ворога. Підрозділ капітана Березняка здобув секретний план замінування Кракова і тим самим врятував від знищення древню столицю Польщі.
Мы пленили инженер-майора Краковского укрепрайона. Он нам рисовал схему минирования.
Про героїзм групи «Голос» знято чимало кінострічок. Найвідоміша з них «Майор Вихор» режисера Євгена Ташкова.
Вот ваша легенда, товарищ Вихрь.
Вихрь – это не очень громкий псевдоним. Может быть, лучше Ветер?
Ветер уже есть.
Однак довгий час радянська влада не визнавала подвигу Березняка. Численні перевірки тривали понад 20 років, які все ж таки довели його вагомий внесок у велику перемогу. Герой України Євген Березняк нагороджений 10 орденами і понад 30 медалями. Його серце зупинилося 24 листопада, та пам'ять про нього житиме у віках.
Офіцерські старти – таку назву має традиційний турнір з мініфутболу, що п'ятий рік поспіль проходить у стінах Національного університету оборони України. Про запеклу боротьбу та спортивний азарт силовиків далі у сюжеті Дениса Гойка.
У перших офіцерських стартах брали участь лише 4 команди. Та з кожним роком змагання набували популярності. Кількість охочих здобути перемогу зростала. Цього року звання чемпіона виборювали 9 збірних, зокрема із Республіки Казахстан.
У нас тут висказали бажання навчатися ще представники із Республіки Грузія. От, мабуть, будуть ще із Азербайджану, може, з інших ще держав будуть, поки там ще питання вирішуються. Я думаю, що ми географію цих змагань ми ще розширимо.
Цей турнір приурочили до 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану.
Безумовно, тисячам тих, хто там полягли, пам'яті їхні, цих людей, ми і присвятили оцей турнір. Просто для того, щоб доказати, що ми про них пам'ятаємо.
Вже в перших матчах визначились фаворити, які зустрілись у фіналі. Серед них минулорічні чемпіони, команда господарів турніру та футболісти командування сухопутних військ.
Головна мета цього турніру – це залучення офіцерів Збройних сил України та Міністерства оборони до регулярних занять спортивно-масовою роботою, до регулярних занять фізичною підготовкою у рамках цього виду спорту.
Переможцем змагань стала збірна командування сухопутних військ. Традиційно кращих гравців нагородили кубками, а всіх учасників – подарунками та пам'ятними сувенірами.
Наостанок, за традицією, огляд військової преси.
Реактивники 24-ї окремої механізованої бригади під час чергового польового виходу виконували залікові вогневі завдання, випробовували елемент експериментальної системи обміну бойовою інформацією. Чим ще відзначились ці навчання? Для вирішення житлової проблеми військовослужбовців обіцяли добудувати 168 об'єктів, реалізувати на відкритих аукціонах надлишкове майно та залучити кошти приватних інвесторів. Що вже зроблено, дізнавались журналісти Народної армії. Військовослужбовці зенітних ракетних військ щодня заступають на бойове чергування. Вони здатні знищити будь-яку ціль, що становить загрозу нашій країні. Більше про напружені будні повітряних мисливців читайте на шпальтах «Крила України».
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Зустрінемось рівно за тиждень. Хай щастить!